Вітаю, друзі, вас на справжньому езотеричному каналі, де ви знайдете справжні і дієві практики, глибокі знання, спомини давнини інших цивілізацій і історії такими, якими дослідили їх ми. Сьогодні, друзі, я хочу з вами поговорити про спис Лонгіна. Перед тим я хочу подякувати за підтримку нашого каналу спонсорською допомогою через систему YouTube, через благодійний фонд, смачною кавою, через Patreon, не просто підписку, а підписку і до неї гривня. Дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами, за те, що підтримуєте підписку і перевіряючи її не тільки на наш YouTube, на британський YouTube, де дієві практики. І, звісно, я дякую за те, що ви підписані на мій Facebook, Telegram і Instagram теж, і допомагаєте розповсюдженню інформації, яка йде через мій канал, через моє джерело. Отже, е- містифікація чи правда? Що несе в собі, який духовний зміст несе в собі спис долі, спис Лонгіна, або, як я для себе його називаю, спис милосердя. Коли я вперше знайомився і вивчав, досліджував Біблію і читав ем, ці рядки про смерть Ісуса на хресті, і дійсно для мене ем, відкрилося в цьому акті, пов'язаному з е, воїном Лонгіном і його списом, і тим, що він забрав життя у Ісуса Христа, у Спасителя на хресті. Я вважаю, це мені відразу пішло, що це був акт милосердя припинити фізичні муки майстра на хресті. І по милосердю тоді Лонгін е, припинив ці муки. Інколи сердь, смерть являється актом милосердя. І таким чином, прийнявши в себе кров Христа, це залізо в вигляді списа стало священною реліквією людства. І стала легенда, яка говорила, що той, хто володіє списом, буде, може володіти світом. Чи так це? Наскільки це є правдою, наскільки цій інформації можна довіряти?
От. Адже ми знаємо, що багато артефактів, якщо скласти всю деревину, яку продала Свята Церква Христа, на якому розп'яли Ісуса, то, напевно, можна цілу флотилію кораблів збудувати і засадити лісом, напевно, півпланети. Ну і так далі. Ми знаємо, що кожний святий має там і по дванадцять глав у різних монастирях, і кожна з них справедлива, і так далі. І кінцівок купу, і, і так само ми і в історії ми, нам відомо чотири списа Лонгіна, списа долі. Який з них е, справедливий? Ми знаємо, ми дослідили, я потім скажу, чому ми досліджували цю історію. Ми змушені були дослідити е, енергетичний слід списа Лонгіна від серця Ісуса, від його тіла і до моменту, де він знаходиться тепер. Ми чітко знаємо, де знаходиться тепер цей спис, яка його доля подальша, і хто і, і як передав і кому цей спис. Тому зараз ходять легенди, хто якийсь мільярдер купив, комусь віддав, це все інсинуації. Спис не змінював останні кілька десят років, ну, кілька десят років двадцять, напевно, може і не двадцять, ну, з дванадцятого року точно не змінював свого хазяїна. Бо він подарований, і це такі речі не мають ціни і фізичної матеріальної. Хоча все, Сотбі оцінить все. І спис продав, продав себе нормально за якісь, можливо, мільярди доларів, але ж їх чотири. Да? І кожен, ну, типу, аутентичний. А це той випадок, коли народ, цілий народ передав списа Антихристу. Звідки я про це знаю? Я розповідав вже, що одинадцять, біля дванадцяти, до речі, років тому до мене прийшов Антихрист. Я не буду переповідати тут цю історію. Якщо ви, вам цікаво, напишіть, будь ласка, під відео, я розповім її ще раз, якщо вам цікаво. Дійсно, в присутності моїх дванадцяти учнів було спілкування довжиною в ніч з Антихристом. Біля трьох годин він викладав мені ту інформацію, якою він володіє про мене, намагаючись зламати мою волю і завербувати. І якраз Антихрист доповів мені, що він володіє списом Лонгіна, і він був впевнений, що це вже гарантує йому володіння світом. Напевно, ця істота просто не розуміла, що спис про милосердя все-таки, про інші моменти в житті людини, нашого світу, людства в цілому. Треба розуміти, що Мати Божа дарувала нам і дар, і жертву. І жертва стала і спасінням, і актом милосердя для до людства. І на хрест Ісус пішов не заради слави, не заради влади, не духовної, не до, не під час, не після смерті, а заради спасіння людства. Отже, ми маємо розуміти і е, цінність цього артефакту. Да, дійсно, ар- артефакт знаходиться в руках Антихриста вже до, до, достатньо е, подовжений час. Поки що світ не завойовано. Поки що він не володіє світом. І е, такі, деякі потужні дійсно артефакти залежать від того, е, що в кого вони в руках. Антихрист дуже багато сил, зусиль приклав для того, щоб заволодіти і Святим Граалем. Не вдалося йому заволодіти Святим Граалем, але я думаю, що навіть аби він фізично заволодів Святим Граалем, це не дало би йому можливості володіти світом. Адже не він створював цей світ, і не йому тут вирішувати. Хоча, дійсно, зло останні цивілізації, якщо можна сказати, починаючи з двадцять п'ятої династії фараонів, була зрада. Була зрада, в голові якої стояв Яхве. Яхве зрадив своїх близьких, зрадив свій близький круг і став панувати світом. Яхве заплатив досить високу за це ціну, він став, втратив безсмертність. Тобто в якомусь сенсі казочка про Кощея – це казочка про Яхве. Є його смерть в цьому світові, він знає про те, що він втратив своє безсмертя, хоча живе занадто довго. Я думаю, що він зажився і прийшов час йому йти. Звісно, що Антихрист – це один з близьких до Яхве. Вони намагаються заволодіти цим світом, і щоб світ поглинуло зло і нещастя. І щоб вони насолоджувалися в повній мірі цими енергіями поработіння, щоб тут люди від рабства не піднімали голови. Але цього не відбудеться. І в цьому нам, не дивлячись на то, в чиїх руках знаходиться спис Лонгіна, спис милосердя, спис долі допомагає. Отже, друзі, я розповів те, що маю право розповісти. Може, трошечки більше, але тим не менше, ті, хто хочуть знати деталі, будь ласка, досліджуйте. Я думаю, що глибокі духовні дослідники знайдуть, і яка саме, який саме народ подарував, і за що Антихристу, за які такі преференції цей артефакт, і де він знаходиться фізично, і хто у нас сьогодні, в яко, в якій особі втілюється. Хоча я про це говорив відкрито. Подивіться мої попередні відео. Я дав за три роки кілька сот інтерв'ю на кілька десят каналів. Я не відмовляю жодному каналу і жодному каналу не даю преференції. Всі джерела інформації рівні і в правах, і кожен має отримувати інформацію з першого джерела. Отже, друзі, тому я ніколи жодному каналові не відмовив в співпраці. Мені байдуже там мільйон підписників чи десять підписників. Я все одно погоджуюся і відповідаю на ті питання. Якість питань – це вже якість того, хто мене запросив. Я, звісно, з більшою радістю відповідаю на питання, що стосується духовного розвитку і нашого життя, тих процесів, того протистояння, смертельного протистояння між добром і злом, які ми спостерігаємо з вами тепер. З великою любов'ю до вас. Пишіть, які теми для вас дуже цікаві і ви хотіли би, щоб я їх висвітлив. висвітлив. Якщо я їх володію вже інформацією, то я, звісно, поділюся з нею. Якщо мені тема буде цікава, то я досліджу і поділюся з вами. Отже, друзі, з великою любов'ю з вами був майстер Овен Стефан. Обіймаю вас серцем і не прощаюся. Па!